Існують і дієво працюють по відношенню до тих грошей, які мають працювати вкрадені були з бюджету країни. Тому ми зобов'язані розвивати армію. Я думаю, що всі в цьому одностайні. Давайте разом. І ми будемо наголошувати як комітет на цьому питанні, щоб на наступному засіданні Верховної Ради перше питання, до якого ми підійшли, і вийшло на голосування питання в першому читанні, а потім допрацювали до другого, якщо є там якісь застереження до законопроекту, ми вирішили питання повернення п'ятдесяти мільярдів, вкрадених режимом Януковича, в бюджет України, в загальний фонд, на армію, на обороноздатність. Інакше ми будемо знову мати отакі засідання ер ен бе о. Я категорично проти. Дякую.
Шановні друзі, дякую всім, хто прийняв участь. Підсумуючи, е, е, пане Крулько, прошу.
Да. Е, я хотів би сказати е, кілька тез дуже коротко. Е, перша теза е, – це питання, яке задавав пан Іван Вінник. Е, ми обговорювали на одній, на одній з наряд фракційних е, те, про що ви задавали, і хочу вам повідомити, що Андрій Анатолійович Кожем'якін, як голова комітету, розглянув уже цей законопроект на своєму засіданні комітету, відправив всі матеріали до Верховної Ради. Тому, будь ласка, я би хотів, щоб ми ну, дуже коректно ставилися і користувалися перевіреною інформацією, коли ми про це говоримо. Якщо є питання, можна, мабуть, в комітеті профільному з'ясувати або до Кожем'якіна зателефонувати. Хоча я не є член комітету е, з питань е, правоохорон... забезпечення правоохоронної діяльності, я в бюджетному комітеті працюю. Ну і другий момент. Дійсно, е, тут розглянуто дуже важливе питання і е, надані матеріали, в тому числі стенограма. Е, я би хотів сказати одну річ, е, абсолютно відверто, що в мене складається враження, що є намагання перекласти щось з хворої голови на здорову. Особливо стосовно тих людей, наприклад, називалося прізвище Юлії Тимошенко, яка навіть не була на той момент членом ер ен бе о.
Я не називав.
І безумовно, що вона не могла жодним чином впливати на рішення, які на Раді безпеки е, е, на ер ен бе о приймалися. Я, звичайно, шкодую, що Олександр Валентинович...
Пане Крулько, я перепрошую, ми зібрали комітет не для обговорення ролі Тимошенко в тих чи інших проблемах.
Е,
Це ваше право,
Я не називав її.
я, ні, ну, тут, тут, тут лунало...
можна, пане Крулько, не перетворюйте це в шоу Шустера. Ми займаємося серйозними питаннями національної безпеки.
Ні, ну, так це, це, це серйозні питання, я тому хотів би, я, я тому хотів би сказати.
Значить, ще раз підкреслюю, питання Юлії Тимошенко не обговорюється на цьому комітеті.
Ну, я, може, може я завершу. Тут, тут було сказано кілька разів, і саме тому треба, треба мені завершити тезу. Так от я хочу сказати, що це все маніпуляція, яка робиться у зв'язку з однією причиною. У зв'язку з тим, що «Батьківщина» вийшла з коаліції, звинувативши уряд у корупції. Саме через те зараз робляться нападки для того, щоб знову е, бити по лідеру е, пар, фракції пар, партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко.
Дякую, пане Крулько. Е, шановні друзі, я ще раз хочу, дайте мені два слова, як головуючому, да? По-перше, пане Крулько, ви, мабуть, не знаєте принцип роботи нашого комітету. У нас Комітет національної безпеки і оборони, ми на своїх засіданнях, і журналісти, члени комітету знають це, ми уникаємо цієї політичної демагогії, популізму і блюднірства, яке от зараз прозвучало. Ми не займаємося роллю тої чи іншої персони в тих чи інших процесах. Ми займаємося самими процесами. Будь то боротьба з корупцією, будь то реформи, будь то обговорення законів і будь то ситуація військово-політична навколо України. Я ще раз хочу підкреслити, ні, ні, питання не в персоналі, а по проблемах, які тоді було. Друге, я вас дуже прошу, ви знаєте, у нас, на жаль, за останні два роки дуже девальвувалася ціна слова. Да? У нас, вибачте мене, ми от виходили з вами на Майдан, пане Крулько, вдвох, в тому числі, водили ці мітинги за свободу слова. А в результаті ми отримали свободу брехні. Давайте повертатись до демократичних цінностей і будемо виступати за свободу слова, а не за свободу брехні. Я не хочу цю дискусію, вибачте мене, у нас вся країна перетворилася в площадку шоу Шустера. Давайте будемо, ми займаємося майбутнім нашої держави. Відповідально займаємося майбутнім нашої держави. Давайте всі свої виступи якось трошки калібрувати з цього точки зору. Коротенька репліка пана Тетерука.
Це, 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 це взаємне прохання, Сергій Володимирович.
Дякую.
До мікрофону.
Шановний,
Коротенькі репліки членів комітету і виходимо на підсумуюче рішення.
це вже друге засідання нашого комітету, і воно дійсно певним чином шокує, до якого стану можна довести боєздатність нашої країни цілеспрямованим впливом на ті або інші процеси. Дійсно, ми повинні розуміти, які рішення і коли, ким пропонуються і ким приймаються. Тому що дійсно, підтверджуючи тези, що саме безвідповідальність людей спонукає до повторення помилок. А відповідальність за свої дії